Всім привіт, з вами Піка чотириста сорок п'ять. Пишу нове відео на мій канал, і так як тут бачите, я тут вже не перший раз вже граю в ту гру. До речі, а де моя родина? Родина вони є. Тільки де? Не розумію. Немає де. Вони пробувати за них зараз заграю ось цього. Що де? Що ви де? Де це ви? О, а тепер же друге діло. Іка. Тобто тут є, а твоя родина. Фух, всі є. Трохи був забаганий. Так, що ти в мене по завданням? Добре. Та це відео, якщо повернення про тих дельфінчиків, до речі, тут отак. Трохи змінилось, та, та гра, до речі, багато разів вже оновлювалася. Я трохи б не забула, бо я ту гру давно не грала. Серйозно. Тут буду бавитися за того дельфіна. Чому якого мені треба вбити? От глянемо, де вони всі поховалися. Тут є хтось поблизості? Є хтось, але вони слабенькі. Можна потренувати на слабеньких тих рибах. На слабеньких собі. Тихо. На, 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 риба. Що було за риба? І це мене краще. Відвижно, що так не так не говорю. Дійсно, що вас не заснуть, і та як я вже говорила. Ну тоді від грудня, ну тоді я зроблю перерву від вересня до, до свят в грудні. І тоді, коли. І тоді, коли. І, і тоді аж на свята я зможу вже відео записувати. І так, я постараюся на днях записати відео про ту саму обнову дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Ну, не Обнова виходить від, від тридцятого я лічно на каналі є фани гри дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Я, власне, скажу вам по секрету, я до гру обожнюю грати, я в неї сьогодні грала. З тімами. Добре, ну то тепер можна і черепашку собі купити. Отак вона, отак вона. Я тут якщо тренуюся, щоб... Я тут тренуюся на тих різних черепахах, щоб я могла... Щоб я могла напасти на восьминігів, на скатів і, і ще на якусь рибу. Та я, можливо, колись, як то риба. Так, тут треба призупинити, бо все, я вернулась. Та це барак, це баракуда. Така трохи дивна риба, ну ладно. Окей. Тепер нападає ще на, на когось. І так, я постараюся якось так тут адекватно познімати, щоб вийшло круте відео. До речі, риба камінь, хто не знав. Я вже додому вернулася. Нормас. Зараз відкопаємо і крутанемо колесо. Ну, що там, що там вже ще вовк. Тут, до речі, обнова, як я вже говорила, вже виходила. Ну, і, власне, я ту зараз обнову тестую, ну це вже не буде про дев'яносто дев'ять ночей в лісі обнова. І та, я бачу, що вам дуже подобається тематика дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Постараюся на днях зняти ще відео про ту гру. Я серйозно. Ну, я вам покажу, що тут. Я, ти, ти сказала, минула пещера боса, того, як він називається. Зараз я вам скажу, як він називається. Коротше, покажу, отримати друга. Ось. Ось він. Кіт вбивця. Кіт вбивця може. Це якщо що. Це насправді косатка бос. О, подаруночок. Бонус якийсь. Ну-ка. Плюс шістсот монет. В принципі, нормас. Не хватає, що скриню відкрити, а шкода. Тут яка велика винагорода за цей квест. Рибалев у нас. У нас Лев. Ти що та атака од дельфіна? Я тут моєю команду, а я тут нападаю на іншу. І те відео буде дивитися десять з лишнім, постараюся таке. Таке коротке відео записати. Надіюсь, на нього буде багато переглядів. Не знаю, ну що це якби повернення про тих дельфінів. О, скретчика нова вийшла. Та це, до речі, такий один ютубер. Багатьох ютуберів дивлюся. Ну, не секрет. Бачите, на яких, на яких я підписана. Я дякую вам, що ви мені збираєте підписників. Ми такими темпами точно триста підписників назбираємо. Такими темпами точно триста підписників. Що у нас такі? Вони м'які? Пірати чи називають? Та, це вона. Кракуда. Так, ти. Давайте, дельфіни, поможіть, поможіть мені. Вони зараз вони доб'ють. Чому, чому вони є групами? Одну вбили. Так. Відступаємо, відступаємо, відступаємо. Відступаємо, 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 відступаємо. У мене мало хп. Бо вони не, не погнались за нами. А можна і сундучок. Так, ну треба.
Don't play this game.
Що я тут. Та я стараюся якось енергічніше говорити. Щоб і веселіше. О, новий одяг одяг на ската. Тут же рибаки не агресивні. То трохи відрегенити собі хпшки. Фух. Вони не бачать, і це дуже добре. Та я, до речі, планую вернути ще продовження про цей серіал з перетвореннями, але це буде в дальньому. Це буде аж в грудні. А до кінця літа я планую зняти ще відео про, про саму обнову дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Це його буде саме найдовше відео на моєму каналі, і надіюсь, що саме най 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 найпопулярніше. Тому що як ніяк буде обнова, і, та, і там ж написано новий час. Я, не, я нічого не розумію, але що буде ще роздача ще безплатних гемасів. Хто не знав. Ну, в дев'ятьох ночах.
Так, ну давайте вернемося до, до того Вілдкрафту. Так як ви тут замітили, ну, тут можна грати не, не тільки лише. Я не на тебе хотіла, ну ладно. Ну, опа, не замітив октопус. Ну що ти, що ти про, промахнулася? Черепаха. Буду вже прощатися. Всім папа, з вами був Піка чотириста сорок п'ять. А я з вами була Піка чотириста сорок п'ять. Та підписуйтеся на мій канал. Ну давайте мені назбираємо триста підписників моїх. Хоча я тут відео тут буваю восьминіга зі своєю імені родинкою. Аж покажете до десятого левела. А тут ще три з'їмо і все. Ще два з'їдять і. Всім па-па, люблю вас.